Від цивільного чиновника до командира на передовій його позивний Омар до великої війни з Росією він не служив у війську, але після побаченого у 2022-му на рідній Київщині його рішення стало незворотним. Він міг отримати відстрочку, але наполіг, поліг, щоб його взяли до ЗСУ. Шлях воїна вражає побратими. Порівняли його з американським генералом Омаром Бредлі. У першому бою його підрозділ знищив колону бронетехніки і взяв у полон героя Росії. Зараз Омар командує взводом. Ударних дронів група під його керівництвом працює на найскладніших ділянках фронту від Покровська до Костянтинівки. Його історія війни далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. Владислав, позивний Омар, 39 років, старший сержант, командир взводу ударних безпілотників, роти протитанкових ракетних комплексів 93-ї бригади Холодний Яр. Ми обвалили лінію фронту, знищили там дві позиції малих кістів. Там в тому подвальне приміщення було чоловік 20». До великої війни з Росією Омар був чиновником Київської міської державної адміністрації. Після нападу РФ у лютому 22-го пішов боронити рідну Київщину у лавах тероборони. Згодом підписав контракт із 93-ю бригадою Холодний Яр». і вже у першому бою на сході України зіткнувся з гвардійцями елітної кантемирівської дивізії. Ми ще тоді в полон забіжу наперед взяли. герої Росії. Лейтенанта. Серйозно? Так, да. що він хороший зробив, що він почав волати, що ми їх взяли в полон. За роки повномасштабного вторгнення Владислав воював чимало де. Спершу як протитанкіст. Нині командує взводом, що працює з ударними дронами. Застосовують, зокрема, й безпілотники на оптоволокні. Не пішли! Отак. От чуть-чуть. Ай, хорошо! Прямо в цель! Красавець. Зараз група Омара перебуває на відтинку фронту від Костянтинівки до Покровська. Армійці проводять блискавичні рейди, виконують бойові завдання в неочікуваних для ворога місцях, знищують техніку і живу силу окупантів. Враження. За відмінне виконання бойових завдань Владислав Омар, нагороджений золотим хрестом головнокомандувача ЗСУ та орденом за мужність третього ступеня. Ну, жив перед віною працював в КМДА, Київська міська державна адміністрація. А ким, якщо не секрет. Служба транспорту, заступник одного з керівників відділу. Тобто ви були чиновником? Ну, можна сказати, так. І коли почалась повномасштабна війна, був дзвінок. З керівників КМДА каже, що потрібно водії робити фортифікації. Я мав навички водіння, вантажівки. І перше, куди я потрапив до ліцеїстів Національної гвардії, це хлопчиська неповнолітня, які брали блоки зі мною на автомобілях, околиці Києва, центр Києва, робили фортифікації. Ну, З'явився мій позивний, мабуть, вони вивчали Омара Бредлі, історія американського генерала. Ну, от між собою. Позивний підумили. На автомобілі возив БК, робив вже крайні фортифікації Стоянка, Коцюбинське. І один крайній блокпост, який бачив, що я мотаюсь. Я зупинявся там періодично, там, похарчуватися, бо дізнатися інформації, бо інтернету не було. Запропонували долучитись до лав ДФТ. Петропавлівська, Башагівка. Ми забрали туди хлопці, видали бронь, дали автомат і ми брали активну участь в обороні Києва. Я розумів, що все одно від Києва вже ворога відсунули, війна продовжує Тоді був кричущий на всю країну ізюмський напрямок. Ворог там хотів славян захопити, оптископ до Харкова, тобто мог якісь там оточення зробити. Перше знайомство було, розказали про мене, це було так хвилин п'ять. Я почув про них. Я спитав у майора, кажу, заберете до себе. Він каже, чому ні? Була така цікава історія. Я не служив ЗСУ до цього. Побув з хлопцями, допомагав в міг, заступав в охорону локації. Вони, звичайно, виїжджали на передній край. Коли кажуть, все, поїхали, там, зарахуємо тебе до, до частини, приїжджає, а кажуть, накасуся, бо буквально там, 10 днів прийшов, хто не служив в армію не брати. І Я такий думаю, капець, пройшов скільки шляху. Але командир поручив за мене, сказав, що беремо, все буде добре. І мене взяли заряджаючим на пушку рапіра, така протитанкова пушка. Я, ну, що, мабуть, я нічого не зламав, боявся. Ну і так я потратив до 93-ї славнозвісної бригади. Слава Україні! Героям слава! Перший бій це такий от серйозний, запам'ятається. 21 червня наш підрозділ стикнувся з кантемірівською дивізією розвідротою. Це досить такий серйозний противник, укомплектований. Ми ще тоді в полон забіжу наперед взяли Героя Росії. Лейтенанта, так? Да. Прізвище можу пам'ятати? Прізвище не пам'ятаю. Механік водій був цілий єдиний, хто залишився, він був поранений, він почав кричати, що тут Герой Росії, герой Росії. Здаємося, здаємося. Серйозно? Да. Він так почав кричати? Да. Це єдине, що він хороше зробив, що він почав волати, що ми їх взяли в полон. Ну, бій був серйозний з підтримкою артилерії. Вони утюжили наші позиції досить. Тобто, чекайте, да. я герой Росії. Не вбивайте мене, так? Да, — так, да, так, от було. І водій кричав: да, Герой Росії, беріть в полон, беріть полон, беріть полон. Яка його доля, не знаєте. Ну я думаю, що обмінний фонд. З розрахунки за цього і брали, давайте, так. Угу. Жирна риба, чому б не взяти, можна було нормально поторгуватись. Вони поливали наші позиції 24 на 7 з арти, зносили. І зранку вирішили атакувати узку ділянку фронту. У нас там було два розрахунки ПТРК. Один танк, один міномет і там беха-копійка. У нас були ну, досить так, невеликі сили. І тут зранку на нас е десь рушило сім одиниць техніки, щоб зрозуміли в такому місці, що дальність не дозволяла відпрацювати завчасно. Перше влучання, перша беха замовкла. Ми працюємо, друге влучання, друга беха замовкла. Нас рятувало те, що вони. Наступали по лінії фронту, як їх вчили. Броня, піхота спішувалася, і лінія як зачистка, як от Друга світова війна, німці наступала, так і вони. Тупо лінійна атака. Вони за все розраховували, що вони вибували нас артою, що в нас не залишилось на позиції ніколи. Це була типа не штурм, навіть а зачистка українських позицій. Ну, для них це так було. А тут а, запрацювала стуна. Тобто для них цей штурм закінчився плачевно. Будемо плачевно. Ми, казати, ми розбили так, повністю. Всю розвідроту Кантемирівської дивізії, що ви зрозуміли, це дуже серйозний противник. Він на розслабух хотів просто заїхати в нашу посадку і в такого облизня отримав нехило. І щоб вони знали, скільки в нас людей було, у нас було дві стугни, на одній стугні дві людини, на другій дві людини, два чоловіка прикриття, мінометний розрахунок, три чоловіка і екіпаж танку. Це був середина 24 року. Це було ноу-хау, скажімо так. Ми почали пробувати вчитися літати на ФПІ. Ми почали вивчати це волокно, їздили на всякі виставки. Взагалі дивилися цей бік досить так направлено. І настав час, ми взяли, купили три борта, річський напрямок. Ми довести до того, що навчилися літати. І щоб ви розумієте, перший вигляд передали, що рухається беха. Я, можна сказати, саме зрозумів, як я вразив в беху, по перехватам 6200. У мене підрозділ, щоб ви зрозуміли, тоді всі сиділи в основному джевелінах. Стуга залишилася, в нашому підрозділі було три людини. Я, там ще два хлопчина. У нас навіть не було такої можливості, щоб міняти одне одного. По дві людини мінімум на позиції. Я був так, сам, але я попросив з Петрка хлопчика і розказав, ти робив оце, оце. Поможи мені оце, оце, а я буду зробити все остальне. І отак от. Але вчилися як, ти дивишся на нього, він там коштує грошей, зробили збір якийсь, і трусишся біля нього. Зв'язочку цю всю розматуєш, рибалка колись допомогла, що знаєш там, як, що до чого. Пуск перший, перший польот, і коли ти бачиш, що воно їде і куєш враження, вся ейфорія. І тоді всі були в шоці. Ну от, Працює. Значить що? Треба масштабуватися. Накати по 10-15 одиниць техніки, броні. На нас вони пробували продавити, прощупували. Десь так дві-три активних недії були. Ми вже поповнили нормальну там, кількість одиниць техніки. Ну, знаєте, еферія для пілотів. Ми в основному працювали по ворожих пілотах, да, там якісь зривали штурмові дії, а тут техніка. За один день пілоту підбити 3-5 одиниць броні, танків. Це піднімає бойовий дух, реально. Хочеться ще більше нищити. Це така жирна ціль. І у нас був напрямок свій. Ми побачили, що є загроза справа, Добропільський напрямок. І наш комбріг, наше керівництво бригади виділило частину пілотів, частину піхоти, частину танків. Я на свої очі бачив танковий. Вже давно наші танки не використовувалися, так скажемо, відкрито. І наша бригада зрізала загрозливий виступ оточення Мирнограда з потенційним виходом оточення Покровська добропілля. Зараз е, покращила нашу становище, тому що опало лися. Зараз ми можемо їх бачити. Але ж таки, користується ворог чим туманом, дощем. Десь якісь там спроби покращити ситуацію на фронті, з застосуванням техніки. І кількості. У них може бути 2-3 накати в наш бік, по 20-10 одиниць кожен накат можуть підсилити. Якось стабільності зараз, важко сказати, і за кількості використання особового складу. Все БК, що є в Рашки, все на тому напрямку. ФПВ рой. Там вже стільки ребів FPIшок, що там падаючими піки FPшками саме для себе вони просто мінують дороги і ну, у складі їм, їм же просування, бо вони літають через свої позиції на наш бік. Так що зараз ще рано говорити, ну, співвідношення, ви бачили цифру, яка атакує. У нас теж зосереджені пілоти з інших ділянок фронту. Пілоти, які не навчені, хай він там неправно літає, але він когось за 300 знищить, хай тренується на полі бою. Зараз активні сили використовуються. Сьогодні ми побували з вами на одному з виїздів. Ви працюєте як ну, така пожежна команда мобільна. Виїжджаєте на ті напрямки, де є потреба в додаткових силах. Да, сьогодні ми трохи набралися вражень. Спрацювала в пірі в Погода така собі. Вроді би але літають у пірішки. Шукають візуально, десь по засічкам працювання по Об'єктивно, триває війна дронів. Ось ви можете бачити, такі от жилки, вони тут скрізь, на деревах, на траві. Ну і власне кажучи, наші пілоти також працюють оптоволокном по ворожих цілях. Ходив на удар. А що може бути там? Укриття пілотів. Можливо, навіть волокна. Яка зараз дальність? У вас приблизно буде? 16 кілометрів. Вражено. Працюємо в таких умовах, бачите. Вітер зараз можемо безпечно працювати. Вон! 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 Кожен такий виїзд, він пов'язаний з ризиком і пов'язаний з небезпекою, оскільки наші пілоти для ворога є пріоритетною ціллю. Розкажіть про такі виїзди, як ви готуєтеся, як плануєте? У нас, як кажуть, ненормований графік, ми працюємо, поки є робота. Вона є завжди, тому що вони лізуть і лізуть, але їх треба нищити. Не можу не спитати, мабуть же ж. Ну, війна є війна. Чи були у вас втрати? Так, на жаль, втрати були. Досить важкі у нас був 23 рік. Вже побратими, які мені давали досвід, на жаль, гинули. Ну, це війна. Зараз у нашому підрозділі, новоствореному, ми попрацювали вже півтора роки, у мене благо, тільки 300. Що головне у вашій роботі? От будемо так казати, залізні правила, яких треба дотримуватися абсолютно чітко. Зміна позицій і логістика. Ми майже кожен день вивчаємо логістику, У нас є групи моніторинг, що сталося на той чи іншій ділянці фронту. Моніторинг ждунів, насичення ворожих дронів в повітрі і насичення обстрілу тої чи іншої ділянки. Або зацікавленість ворогам тої чи іншої ділянки фронту. Ми під'їхали і відпрацювали. Для чого робиться мобільна група? Є у нас позиції, вони максимально тісно до ворога. Для чого ми не секрет вражаємо артилерію ворога. Ми, наші позиції мають демаскуючий фактор. Це дозволяє нам знаходитись на передньому краї без наказу, скажімо так. Ми вилетіли, сидів, виліту немає, антенн немає. Нічого, Дрон полетів. Якщо треба, обірвали льозку, що не було видно, що блистить біля позиції. Все. Зараз, так, ускладнилася логістика. Ми можемо дозволити собі там, в непогоду, або, там, якщо вже критично, вже там, деякі ризики є, але сплановано. Заповни, заповнів, де природу. Прям да. по длину. Однажды? У п'ять. Я раджуся своїми побратимами. Плануємо кожен підріз досконально. Враховуємо погодні умови, ризики, маршрути і прикриття. Використовуємо евак, як і розвиток. Пробний вигляд був в Бахмут, летимо, котельня стара. І бачимо, що там шторка на вході. Залітаємо в ту котельню, а там танк стоїть. Було враження там. Другий мій вивід був досить такий цікавий. Кліщівка, під пілоти. В підвальному приміщенні зробили собі там квартиру, жили. Звичайно, як пішка і за горизонт не могла вразити. Я залітаю на волокні, кумулятивний боєприпас. Да, вибух був на вході, але комулятивна струя полетіла далі. У них там було БК, бензин. Щоб ви зрозуміли, ми обвалили лінію фронту, знищили там дві позиції кістів. вони безнаказано літали. Потім там піхота ждала, пересижувала, щоб піти штурм до нашої піхоти. Там, там підвальному приміщенні було, чоловік 20. Бадабум був. Бадабум був, так. Да, вибігали у спідньому. Настільки на розслабух, сиділи там в Клічівці, жили там, покурювали нормально. Я був в останні. Ви сьогодні бачили, це був тест катушки, скажімо так. Навіщо тратити на полігоні, якщо можна спорядити БК і відправити в бік? Пі... Такі тести робляться для чого? Що коли позиція переднього краю, щоб зберегти їхні дрони, не тратити, і біля них там пі... 2-3 кілометри, навіщо тратити катушку, як ми можемо собі комфортно виїхати з вами. Взяти якусь безпечну посадку, де там не кошмарять її. Плюс-мінус. Це сьогодні був комфортний виїзд. так? <гум> так комфортний виїзд. <гум> Я тоді можу тільки уявити, який некомфортний комфортний буває. Да. Відпрацювати якусь там некомфортну ціль для нашої піхоти. Вони самі розуміють, що підрозділи не повертаються. Тобто йдуть, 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 йдуть. йдуть. Евакуація в них не працює. Тобто Трьохсотим допомога не вказується взагалі. Тобто іде тупо слів. От зараз за цей місяць в мене просто пілоти набралися досвіду. Покращили свою льотну характеристику і моїх 10 чоловік вивезло до 200 Пі реально, там. Це, це результат. Результат. Ваш підрозділ, зокрема, от ваш ударних дронів, відкритий для нових людей? Я нікому не відмовлю. Для кожної людини в нашому підрозділі буде. Та робота, яку ми зможемо виконувати як найкраще. Вийде пілотом, буде пілотом чудово. Вийде другим номером, збирати дрон на позиції, готувати до виліту без проблем. Хто хоче підвоз, хто хоче адреналіну, кому не подобається, є різні люди, не посидючись, буде підвоз. У нас є інженера, які збирають, готують дрони, БК збираємо, готуємо. також. У нас повністю замкнути силь. Ми можемо створити все практично з нуля. Ми що досягли, знаєте, це вимушує не від гарного життя. Станки ставити, да, можна було простіше, є постачальники дронів, але ми покращуємо цінову політику. Нам виліт годиться дешевше, скажімо так. Дає більшу кількість виліту. Наприклад, не купити його за тисячу доларів, а зробити його самим за 500. Ну, Ви ж розумієте, що це збільшує кількість дронів на позиції і збільшує нашу ефективність враження. Ми також активно можемо працювати не тільки передній край нашої зони відповідальності, а допомагати на Покровську логістику зривати. От коли там туманні штурми, летишна маніада, там погана погода, але ми все одно когось да, жахнемо. Тому треба допомагати таким хлопцям, таким підрозділам. Кожен донат важливий. Дякую за допомогу, за постійно, що допомагаєте. Не зупиняємося, вона ще не закінчилася. А у вас за ці роки війни? Обійшлося, все нормально, там, з пораненням виконавчий. Три поранення було вже. Та ви що? Да. А які? Ну, осколочні були поранення, це арта, зараз в крайній раз це в півні. контузії якісь там маленькі, вже не рахую. Да, потребує якихось там втручання, там, осколок достати, можливо, там барабана-перетинка, мене не чуйне вуха. ухо, да, є якісь нюанси. Але часу на це нема, скажу чесно, тому що йде процес і постійне навчання. Навчання, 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 масштабуємося. Людина приходить, треба навчити, як вести на позиції, як добратися на позицію. Так що буду з ними. Робити Україну краще, можливо, якийсь агробізнес. Брати активну участь у відновленні країни. Зробити щось вагоме, щоб Україна асоціювалася з чимось. Гарним і щем скласти. Так, да, у нас найкращі військові зараз, найкраща армія, ми показали. Да. І ще чимось працювати хотів би над тим, щоб показав, що Україна краще, ну, наприклад, в аграрному секторі. Щоб якась продукція українська була, що ми, у нас є зараз всі шанси для цього.